Очі ж ваші блаженні, що бачать, і ву-, і вуха ваші, що чують. А, я згадав, е, недавно я болгаркою работав в дворі у себе, і мені в глаз попала якась штучка маленька. Е, і обично завжди, коли щось попадало, я там якось покліпав, воно випало і все. А цей раз я його питався доставати цілий вечір і так і не достав. Цілу ніч спав з цією окаліною в глазу, і воно так боліло, що я зранку проснувся, в мене весь глаз красний був, е, болів, і ви знаєте, очі ж ваші блаженні, що бачать, а вуха ваші, що чують. Коли у нас е, о, ну, очі не болять, коли там нема нічого лишнього, то ми е, ну, навіть як ін-, інколи не вдячні за це, не замічаємо цього. Але як тільки у нас починає сильно боліти, то ми одразу думаємо, як хорошо було, коли не було там тої окаліни. Ем, і е, знаєте що, мені прийшлося на наступний ранок їхати до лікаря, бо ну, взагалі ніяк не, не можна було достати. Я поїхав до лікаря, е, направлення не вийшло взяти, але слава Богу за Бога, що він допомагає все вирішувати. Е, без направлення мене прийняли. Ще й врач, як узнав, що я автомеханік, е, взяв у мене мій номер телефона, каже, я б тебе якось машину отремонтую. Е, безплатно мені все зробив. Е, посадив мене в таку спеціальну штуку, взяв голку і з глаза достав буквально там за тридцять секунд. Я навіть не почувствував нічого, наскільки він це швидко зробив. А, а я цілий вечір мучився. І він потім, коли достав, каже так, дивись, купляєш каплі, одні і другі, і капаєш десять днів. Якщо не будеш капати, оба глаза повирізають тобі, зараження буде, і все, будеш сліпий.
Да, яка безсмертна.
Після, після тих слів, після тих слів я купив каплі. Просто обично я лікарства дуже не люблю. Я, ну, батьки знають, я навіть антибіотики, я можу хворий лежати, але я не буду ті лікарства пити, їх не, не люблю. Но коли він сказав, що, каже, оба глаза можуть вирізати тобі, сліпий будеш, то я думаю, ні, лучше не шутити з таким врачом. Да. І знаєте, що я не знаю, для кого це слово, але я точно знаю, що це від Господа. Матвія, шоста глава, двадцять другий вірш. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле.
М.
Ще раз прочитаю, щоб ми задумалися. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. Ем, я як зайшов лікар до цього лікаря, в кабінет до цього лікаря, там у нього асистентка сиділа, Каже, фамілія, кажу, Органюк. Як звати? Валентин. Каже, Романович? Я говорю, да, ви откуда знаєте? Каже, та папу твого знаю, похожий дуже на нього. Я такий, ого, це точно від Господа встреча тут в цьому кабінеті. Ем, вона каже, закривай око, здорове, каже, око закривай. І давай мені букви показувати. Я їй всі букви сказав аж до кінця. Тобто, каже, хорошо, давай тепер це око закривай. Е, Тоже всі букви сказав аж до кінця. Каже, ну хорошо, сто відсотків, каже, в тебе зір. Ем, і от зараз, знаєте, що я поняв? У мене була та окаліна в глазу, око боліло, але не дивлячись на те, у мене був сто відсотків зір, я ще бачив. Ем, я на другий день приїхав до лікаря. Але якби я проігнорував ту окаліну і далі ходив би з нею там третій день, четвертий, неділю, місяць, то що б произошло? Загнилось би око і видалили б мені око, і вже б я не бачив сто відсотків зір. Е, і що я з цього зрозумів? Е, це, ну, реально урок від Господа. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. Та окаліна – це як, як гріх в нашому житті. Е, коли е, гріх тільки з'являється в нашому житті, як ми десь даємо місце гріху, або ми вирішуємо, грішити чи не грішити, то сразу здається, що все добре. Ми бачимо, все сто відсотків, зір класний, в церкву ходимо. Але якщо ми ігноруємо цю окаліну, цей гріх в нашому житті, продовжуємо просто нагло грішити, робити вид, що все нормально, то прийде час і будуть серйозні дуже наслідки. Дуже серйозні наслідки. І тому нам треба завжди слідкувати за своїми очима. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж та велика та темрява? Нам треба слідкувати за своїми очима і бути дуже уважними, тому що як тільки туди попадає щось, зразу ми це відчуваємо, а потім це може притупитись, коли ми ігноруємо це. І ми можемо потім уже забути за це. Звичайно, Дух Святий нагадає, але треба бути дуже уважним і зразу старатись доставати все, що лишнє там. Е, ну, отаке от слово. Я вірю, що це від Господа, бо я його, ну, не пам'ятаю, просто так згадав і ще навіть попросив підтвердження. Кажу, Господи, якщо це ти, то нагадай мені е, місце це про око. І я навіть в інтернеті не шукав, реально сам знайшов, так що це від Господа. Не знаю для кого, приймайте.
Що більше не стало світло.
Да. Дякую Богу за притчі. А, притчі це що? Це історія життя, яку Ісус брав, да? З того.